З вами Латте про святе. Вітаю вас! Латте про святе – незвичайний випуск новин. Це випуск, який залишає приємний присмак кави. В той час, як ваша кава подорожуватиме системою травлення, ви почуєте: Байден та католицька церква в Америці, прем'єр у Ватикані, двері храму, котрі горіли на Страсну п'ятницю, та Московський патріархат у Хмельницьку. Вже більше року минуло від початку повномасштабної війни Федерації імбецилів проти нашої України. І в той час, як Україна воює, пліч-опліч з нею стоять інші держави, як от Польща, Литва, Велика Британія та інші країни, котрі суттєво допомагають в очищенні нашої території від оцих. Особливо активно допомагають нам Сполучені Штати Америки, зокрема Джо Байден.
Байден.
Президент Джо Байден. Він є католиком, про що неодноразово заявляв. Ще перед виборами на президента він розповідав, що молиться щовечора зі своєю дружиною Вервицю, але запевнив електорат, що його релігійні переконання, особливо в питаннях аборту та вінчання одностатевих пар, не будуть впливати на його рішення при управлінні державою. Він сказав ще багато такого контроверсійного, за що католицькі ієрархи, зокрема кардинал Тімоті Долан, виступали за те, щоб накласти на Байдена певні обмеження, зокрема, наприклад, у прийнятті святого причастя. І для католиків Америки тут стало дещо незрозумілим, бо, ставши президентом, Байден дозволив системі охорони здоров'я фінансувати групи, що виступають за аборти, а так званим pro-life організаціям бюджет врізав. До цього всього він пообіцяв підписати закон про рівність на захист прав трансгендерів та інших гендерних меншин.
Да мне в жопу засуньте эти справки.
Так, таке чудо колись було в українському парламенті. Питання про істинність віри Байдена і його допуск до причастя постійно обговорюються після президентських виборів. Деякі єпископи посилаються на канон 915 Кодексу канонічного права, нагадуючи, що католикам слід відмовляти у причасті, якщо вони перебувають у публічному важкому грісі. В даному випадку підтримують таке тяжке зло, як аборти, незважаючи на напоумлення духовенства. Даруйте за російськомовний скріншот, на жаль, у вільному доступі Кодекс канонічного права був тільки російською. І ось довкола таких процесів у Америці провели соцопитування серед католиків, де, зокрема, поставили запитання, чи слід допускати до Євхаристії держслужбовців, котрі йдуть врозріз із вченням церкви. Результати цього опитування опублікувала Catholic News Agency, скорочено CNA. І ось згідно нього 29% католиків виступили за недопущення до причастя держслужбовця, котрий підтримує аборти. 19% вважають, що причастя негідний держслужбовець не згідний з церквою в питаннях гомосексуалізму.
Цікава замітка, що більшість католиків США, їх аж 64%, вважають президента Байдена вельми або частково релігійним. Дорогий пане Байден, як би там не вийшло, але спробуйте закони, які чинять заколот у американських католиків, просувати на Росії. Ви уявіть собі, яким буде світ, коли всі росіяни будуть геями, а росіянки почнуть масово робити аборт. Тоді наші внуки побачать світ без русських. Просто не світ, а мрія. А щоб вам це вдалося, вип'ємо горнятко латте. Ватикан. Крім минулорічної хресної дороги, де росіянку та українку поставили разом нести хрест, таку атракцію повторили й цього року, але внесли деякі корективи. Тому події відбувалися за участю двох підлітків, де один з них говорив про те, як він виживав в умовах війни, а інший про те, як загинули його тато, дід та брат, котрі, власне, й пішли на цю війну. Але не про те будемо говорити сьогодні.
Ну, слушай, ну священник даже не хочет и не собирается комментировать подобное фуфло.
Наприкінці квітня до Ватикану навідався прем'єр-міністр України і, окрім швейцарських гвардійців, побачився ще й з папою Франциском. Розмова прем'єр-міністра та Святішого Отця тривала приблизно 30 хвилин. В цьому часі вони обговорили важкі обставини, які спричинила російська агресія та діяльність церков в Україні. Денис Шмигаль висловив пошану до тої праці, яку апостольська столиця спрямовує на завершення війни. Пізніше він в інстаграмі це публічно висловив. Чуєте, українські мас-медіа? Іноді зусилля папи хвалять, а не тільки ганблять. В кінці папа Франциск та Денис Шмигаль обмінялися подарунками. Така зустріч, як і в принципі зустрічі з іншими главами держав, дуже важлива. Україна завжди має бути у центрі подій. Україна завжди має вести діалог зі світом і розповідати про свій біль і те, що відбувається насправді. Бо якщо Україна мовчатиме, всі почують Росію. А зараз буде Львів. У Страсну п'ятницю у Львові підпалили двері храму на Сихові. У ніч на Страсну п'ятницю один чолов'яга, котрий, мабуть, дуже змерз, вирішив піти до церкви і спалити її. Як він і сподівався, храм був зачинений, тому змінив плани і почав палити двері.
Ну, якби не спіймали, то підпалював би ще.
Мова йде про храм Різдва Пресвятої Богородиці, котрий є у Львові в Сихівському районі. На щастя, пожежу швидко ліквідували, а зловмисника затримали.
На місці події працювала слідчо-оперативна група, а також співробітники інших служб поліції Львівщини. Було встановлено, що внаслідок займання пошкоджено вхідні двері до храму, потерпілих внаслідок події немає.
Це умисне пошкодження майна. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 10 років.
Тепер бідака житиме в теплі тюремного затишку до 10 років. Ну, здається справедливим, якщо у Страсну п'ятницю палив церкву, Великдень зустрінеш у в'язниці.
Пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Ставте вподобайку, якщо вас замучила постійна зміна фону у наших випусках. Якщо ще не замучила, ставте вподобайку просто так. Ми старатимемось і надалі. Патріархат Московський. А зараз беріть до рук ваше латте, бо що? Буде драма.
Воїн зайшов у храм у місті Хмельницькому і запитав слушно у населення, яке перебувало в цей час в храмі, бо як ще назвати тих людей, які заходять до московських храмів, скільки українських воїнів убити, щоб ви нарешті зрозуміли, що ви є співучасниками цього вбивства.
Якщо ви раніше бачили це відео, означає не тільки, що вам більше 50. Це також означає, що ви почули українську пропаганду, яка досить часто спотворює правдиві події. Але у вас є Latte про святе, а це канал, який не тільки любить латте, але й правду. Тому йдемо її шукати. Ви, мабуть, бачили це відео. Тут один зі священнослужителів, а не священників, про це згодом поговоримо, б'є чоловіка у військовій формі. Події відбувались у Хмельницьку, у храмі Московського патріархату. Ця подія набула розголосу, про неї розповідали всі українські мас-медіа. І згідно поданої в них інформації, оцей от адепт московської секти побив чоловіка після того, як той зайшов до храму Московського патріархату, тобто в гадюче кодло, та голосно сказав, скільки ще людей має загинути, щоб ви перестали ходити в московський патріархат. Питання було мудре, доцільне, але трохи невчасне, бо задавати його в розгар московського поклоніння дуже небезпечно. І от після таких слів один із адептів московської секти вирішив відповісти так по-московському.
Що робиться? Та що ж ви військового б'єте, боже?
Ви бачили цей прийом? Це джиу-джитсу? Може, це карате? Що це? Якщо хтось розуміється на бойових мистецтвах, пишіть у коментарях, бо тут люди подумають, що цей от служитель вчився в якогось другокласника.
А ще українські ЗМІ повідомляли, що нападником був священник, але це неправда, бо, судячи з одягу оцього от Рембо, виглядає, що він був дияконом або піддияконом. Військовий, який і є головним героєм цього сюжету, Артур Ананьєв, колишній військовослужбовець, який вступив до лав ЗСУ добровільно, але потім пережив контузію. Класична історія в мас-медіа виглядала саме так: військовий, невинна жертва, вправний фахівець з єдиноборства його несправедливо б'є, і народ підходить на повстання. Але не все збігається з поданням українських мас-медіа. Військовий це питання задає ось це, чому ходити до московської секти, коли його вже душать.
Скільки людей має вмерти, щоб ви московський патріархат?
З іншого боку, сам ось цей кікбоксер записав відеозвернення, посилання на яке буде в описі до відео, і в ньому розповідає події, які відбувались того часу в храмі.
В неділю 2 квітня Ананьєв підбіг до кафедри, яка стоїть по центру храму, і облив водою отця протодіакона Ростислава. На це ніяк не відреагувалося, тому що звикли за останній час до подібних провокацій. Після чого він не зупинився, пригнувши на кафедру, скинув отця протодіакона, розірвавши церковний одяг, в результаті чого на підлогу впало святе Євангеліє.
Згідно його розповіді, чоловік у військовій формі підійшов до диякона, який в той час мав читати Євангеліє, облив його водою та скинув Євангеліє. Що частково може бути правдою, бо на відео з побиттям таке видно, як диякон поправляє свій головний убір та підіймає з підлоги Євангеліє. Якщо когось цікавить, це не є літургійний жест. Щодо того, як Євангеліє там опинилось, можна сперечатись, але це таки аргумент того, що піддиякон, можливо, говорив правду. Інша справа є та, що на військового після виклику поліції відкрили справу щодо дрібного хуліганства. Заяву підписано свідками подій. Що було далі, ви, мабуть, знаєте. Спочатку кримінальну справу відкрили на військового. Це багатьом не сподобалося, зокрема і меру Хмельницька, і в результаті звинувачення пішли на адресу оцього ось глибоко віруючого захисника московського. Тому він спочатку перебував у базі розшуку МВС, а потім його осудили. Суд, який відбувався 20 квітня, обрав для нього запобіжний захід. Суд, який відбувався 20 квітня, обрав для нього запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Ми зараз в жодному випадку не захищаємо московський патріархат. Його слід скасувати в Україні, інакше релігійне життя почне виглядати приблизно так.
Або ось так.
Не підкажете, куди ікона поділася з храму?
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ.
Московського патріархату не захищаємо, але нам важливо, щоб ви знали правду. Бо українські мас-медіа іноді від того, що до кінця не дослідять, а іноді потураючи українським настроям, відображають події спотворюючи. Це не добре, і нам, українцям, слід позбутися не тільки московського смороду, а ще й медійної неправди. Це, в принципі, хороша нагода поставити вподобайку, якщо ви з тим згідні. Латте про святе, як і будь-що хороше, швидко закінчується. Тому, якщо вам подобається такий контент, не забудьте підписатися та залишити коментар. Про вподобайку не говорю, бо то вже давно всі зробили. З вами було Латте про святе. Латте про святе – десерт ароматних новин з життя церкви під горнятко теплого латте. До зустрічі у новому випуску.